Довідка про несудимість в Німеччині, вона називається Führungszeugnis. Її можуть у вас запросити, коли ви будете влаштовуватись на роботу. Як отримати цю довідку? Це можна зробити дуже легко і просто. Всього буквально за декілька кліків. Зараз я вам все покажу. Сайт називається Bundesamt für Justiz. Заходимо сюди. Ось, бачите, ось так вона буде виглядати. В мене, до речі, вже є така довідочка. Ось тут можна її оформити просто онлайн. Ось тут, в цьому онлайн-порталі, вводимо всі дані, які від нас хочуть. Тут нажимаємо далі, далі, далі. І вносимо оплату 13 євро. Ці 13 євро у вас списуються з вашої картки німецької. І очікуйте цю довідку на офіційному бланку десь приблизно 2 тижні, ну це я так чекала. Прийде вам на звичайну пошту звичайним листом. І все, і можете її використовувати. І нікуди ходити не треба. Тільки єдине, не біжіть зараз робити цю довідку, бо вона потрібна свіженька. Вже коли вам скажуть, що вона потрібна, тоді тільки ви її робіть. Ось, до речі, і моя.